Всім привіт! Давайте тренувати 4-й день. Так, що оборона каже? В Б. Добре. Ще тримаємося в Б. Непогано. Келайло. Що ж тут зробити? В принципі, тут тільки клик може з грімом не заблокуватися, то можна було би так і лишити. А ні, то взяти сюди замість цієї синього цього такого чудика. Ну, спробуємо. Ціна альфа. В кого на 23 М-ки. Ну, нормально. Фіолетових нема. Кайф. Мені це подобається. Ну, окей, буде ще одна трійка синіх, а далі? Угу, буде ще одна трійка синіх. Слухай, Кіпріот, а де стійкість? Через свою мультяшність, а? Я тебе що, дарма качала чи що? Ну, не треба його заряджати. Блін. Що це робити? Мені треба сині. Їх немає. Можна було б ризикнути, але не дуже хочу. Може, тут будуть сині? Буде добре. Ну, тихо ж, ну. <clears throat> Бела пропоную сюди стукнути. Мабуть, ми все одно не доб'ємо, мені трохи лишилось. Міг би вже і вмерти. Може, сині складуться. Ой. Майже. Вб'є, не вб'є. Не вбив, добре. Ну що, погнали Сабіна, потім Кіпріот, цей чудик. Спробуємо. Ну, цього точно доб'ємо. Так. Зараз спробувати цього. Вистачило. Ну, звичайно, Кирилу не вистачить. Цих синіх будемо зараз щось під ним ловити. Куча непотрібних червоних. Добре, добили. Ну, тут пощастило.
Хто там у нас далі? О, контра. Мультяшки. Контра не зніметься. Хотіла казати, зелених бере. <laughs> Турнір без зелених. Ну, не знаю. Кого тут можна взяти? Угу, погано. Хто знає, чи мені тут грім потрібний? Можливо, замість нього ще взяти якогось лікаря додатково. Що ми мали таку ніби як живучість, можна цього взяти. Пана. Погано, що в мене тут мало диспела. Оце зараз це може бути проблема. Фіолетовий кристал. Ну, заберемо. <clears throat> Не зарядився. Фіолетових далі немає. Хеза чи Кіпріота зараз вмикати. Чи є сенс? Ті в мене ще не скоро зарядяться. Ну, зробимо так, таким чином. Цей вже знову ультує. Як ти мені подобаєшся? Контра, а в нас кристал. А контра буде ще дуже довго, правильно? 4 ходи. Що ж будемо робити? Ризикнути. Може, хтось та виживе. Слухай, ти не доб'єш. Треба було в контру бити. Візьмемо фіолетові. Тібуртуса таки зарядили. Що вам так не дає жити цей Кирил мій? Луплять по ньому. Па-па-пам. Поганувато. Фіолетових нема. Зараз буде, може бути сліпота.
Що тоді взяти цього пана свого? На контрі вмер. Так, вже на контрі вмер. Погано подивилася. От вам і сліпота. Ну, тоді тут заберемо. Так, в контру. То непогано, звичайно, але тепер якби вона ще вбилася. Добре, хоча би так. Трохи не вистачило добити. Ну, тоді будемо щось таке робити. Відлікуємося. Цього ще пробиття працює, дратує ця фішка. Нехай тоді увімкнемо акулу і спробуємо їх трохи погризти. А ну, доб'ємо синіми. Ні. Так, цього добили, це вже добре. Хоча тут контру вмикати проти нього немає сенсу, тому що він працює файно із своїм пробиттям. Але сподіватися треба. Так, увімкнемо акулу, щось десь кувыркнем, супер комбо. І все мимо нього. От як пасивною командою оце їх забирати в цих вуглах. Це... Ой, так, добре, вийшло. Хто там далі? Чао, Лісю, акула. Угу. Цікаво. Або лишати клика тут, або, наприклад, повернути або лісю, або нехай буде вже клик. Може, там вони якось будуть супротив робити проти лісю.
Сині. Ну, заберемо фіолетові. Це в мене сьогодні так, як на війні. Я одно щось десь роблю комбо, сподіваюсь, думаю, а раптом там десь мені щось вилетить, приїде. А воно ніфіга. Так само і бачу на турнірі. Десь щось сподіваюся, а воно не хоче. О, похникала, приїхало трохи. Угу. Мені зелений кристал потрібен. Ну, давайте тоді увімкнемо. Може, там цього таки вб'єм. Так, добре. Щось спробуємо зробити. Мені би якби цього вбити. Вийде, не вийде. Вийшло. Добре. Підлікуємося. Бийте, дівчата. Бажано в контруби. <clears throat> Щось в мене сьогодні не хоче працювати горло. Так, молодець. Можна так сказати. Я отак цей варіант костюма Соньки і не використовую. Якось собі звикла до тих, або знімає каку, або диспелить. Все, в принципі. На цьому і все. Спробуємо червоними добити. А, ми цим просто добили. Окей, ну, пані, що ви мені скажете? Зараз ми вас, в принципі, фіолетами доб'ємо. А, вона сама добре. 1500 прилетіло на контрі. Нормально. Так, тут теж змогли. Угу. Цікаво. Буде. І боляче буде. Хм. Ну, прям не знаю. Або повернути Гріма, наприклад, що в нас тут було двоє синіх. Або так цього і лишати.
От різниця. В мене 4600, в неї 5400. Майже на 1000 очок оборона різниця. Оце мої чахлики. Ух, мощні які. Фіолетова фігня. Є трохи червоних. Но мене червоні зараз не дуже цікавлять. Мені якби фіолетові, а ну приїдь там знизу. Ну, жовтий кристал, дякую. Ну що тобі? Ну що з тобою робити це, га? Блін. Зараз це як зробить баф. Що я тут хочу зробити? Хочу зробити багато комбо, щоб воно якось максимально саме там собі поскладалось, повзривалось, поприїжджало, зарядили лісю, можна сказати. Може, вона зробить мої там якісь супротив зроблять, га? Так, тільки гріма хоча б не заряджайте. О, щит мани, це добре. Але контра заблокована, це погано. І в мене зараз така дилема. Або брати червоних, або синіх. Справа цих не можу взяти, червоних заряджається Кирил, не хотілося би. А зі цієї сторони у мене заряджається Грім або Скарлетт. Це теж не хочу. Ой, яка ситуація, якщо чесно. Хотіла просто клика вбити, але ж він, гадость, може ж зараз ще відроджуватися 350 раз. А я, до речі, якщо візьму справа трійку червоних, у мене клики не зарядяться. А якщо беру кристал, в мене складаються жовті, летять вони в Скарлетт, і вона заряджається по-любому. Ну, спробуємо тоді зробити отак, ніби нейтрально. Тепер підлікуємося, а тепер будемо червоні брати.
Чудово. Мені сподобалось. Так, тоді лікуємося. Що будемо робити? Мабуть, тоді зірвемо жовті, зірвуться червоні. Угу, добре. Ну, нарешті в мене вийшов кіпріот з Нірвани, хоч він мені <laughs> зараз вже не дуже потрібен. Так, пане, як ми з вами знайдемо спільну мову? Легко чи ні? Зараз побачимо. Так, все вийшло. Майже 1200 з камінчика. Хто там? Грім, який дає баф. Ця з китайців ріже броню. Гормек диспелить. Цікаво. Ну, погнали. Офігіти. <laughs> Так моє поле. Жесть. Куча зеленого, червоного. Ну ладно, червоне то що таке, мені ніби потрібно. Ну зеленого, куди мені стільки? Треш. І цікавих таких комбо я, наприклад, не знаю, де би я хотіла зробити, щоб максимально щось десь літало. Зелений кристал я щось не бачу, як мені зробити. Цікаво. Трійка фіолета. Мало. Нема більше нічого цікавого. Трійка червоних. Угу. Фіолетовий кристал. Ну, щось він ніби й небагато б'є, як на мене, цей грім. Чи то мені так здалося?
Так, винесли його, це добре. Ну, максимально тоді бафнемося і будемо щось десь крутити. Так, від'їхала. Добре, непогано. Ну, тоді нехай заберемо фіолетові. І нарешті приберемо вже ці зелені з поля. Так, того здуло, чудово. Так, пане, що ви мені скажете? Мало, о, все, на контрі добився, добре. Ну, легко тут поле поїхало вже. Потім. На початку було тяжко. Що там по рейтингу? 164 місце. Ну, звичайно, тільки починається турнір, мене скинуть, але, можливо, в топ-1 я буду. Так що поки що все окей. А там побачимо, як буде останній завтра день. Все, всім дало камню, всім пока-пока.